Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – інформація і повідомлення. Подивіться уважно, скажіть, що хочуть сказати домашні тварини своїм господарям, коли кішка муркоче? Так, можливо, це задоволення, їй подобається. Собака гарчить. Обережно. Кішка вигинає спину. Вона налякана. Вона готова захищатись. Собака крутить хвостом, показує свою преданість, добре ставлення. Діти, будь-яким чином, чи то показуючи, чи то подаючи сигнал, в будь-який спосіб ми можемо сприймати інформацію. Ми постійно маємо справу з інформацією. Що ж таке інформація? Інформація – це відомості, які ми отримуємо з навколишнього світу. Давайте з вами пригадаємо, яким чином ми можемо сприймати інформацію. Так, у цьому нам допомагають п'ять органів чуття. Це дотик, це нюх, це зір, слух, смак. За допомогою ручок ми все можемо на дотик сприймати. Відчуваємо холодне, гаряче, колюче, шершаве. За допомогою органів нюху носика ми відчуваємо аромат, можемо понюхати квітку. Оченята, органи зору, допомагають нам все роздивитися. Слух ми чуємо, ми чуємо звуки навколишнього світу. Ми можемо розпочу-, почути.
Смак. Язичок допомагає нам все сприймати на смак. Отже, п'ять органів чуття: зір, слух, смак, нюх, дотик. Запам'ятай. Інформацію поділяють на групи за способом сприйняття. Те, що ми отримуємо за допомогою оченят, це зорова інформація. Те, що ми з вами чуємо, це слухова інформація. Те, що можемо скуштувати на смак, це смакова інформація. Що можемо понюхати, це нюхова інформація. І те, що на дотик сприймаємо, дотикова інформація. Повторимо. Зорова інформація, слухова інформація, смакова інформація, нюхова інформація, дотикова інформація. Подивіться на малюнок, розгляньте його і скажіть, яку інформацію за способом сприйняття отримують діти й дорослі. Побачили, де зорова, де смакова, де нюхова, слухова і дотикова. Не тільки люди, а й тварини і рослини здатні отримувати інформацію з навколишнього середовища. Подумайте, доведіть цю думку. Щось можуть побачити, щось прийняти на дотик, поміркуйте. Коли ми спілкуємося з друзями, слухаємо музику, читаємо книжки, ми теж отримуємо інформацію. Інформація надходить до нас за допомогою повідомлень. Інформація, повідомлення. Два ключові слова, які ми запам'ятовуємо.
Давайте познайомимося з таким з поняттям повідомлення. Отже, малюнки, звуки, тексти – це повідомлення, які містять певну інформацію. Спосіб подання повідомлення вибирають залежно від того, як воно буде передаватися. Отже, розгляньте, які бувають повідомлення за способом подання. Повідомлення бувають текстові, якщо ми читаємо текст, графічні, якщо ми бачимо малюнки, ілюстрації, звукові, якщо ми чуємо якісь звуки, пісні, мультимедійні, переглядаємо відео із звуком, це мультимедійні. Інколи нам дають умовні сигнали, жести. Наприклад, світлофор дає умовний сигнал іти або стояти, або приготуватися. Отже, повідомлення текстові, графічні, звукові, мультимедійні або умовні сигнали та жести. Подивіться уважно на малюнок. Які повідомлення за способом подання ви побачили? Дізнаємося про носії повідомлень. Дуже давно вже з'явилися перші повідомлення. Якщо ми пригадаємо, наприклад, запорізьких козаків, щоб передати сигнал небезпеки, били в литаври, в барабани або розпалювали вогнища, які були видні на далекій відстані. Давні люди, щоб залишити повідомлення, висікали на скелях та каменях зображення, розписували посуд, і це теж було повідомлення, графічне повідомлення.
Перші текстові повідомлення записували на папірусі, пергаменті, потім вже з'явився папір. Сучасні повідомлення зберігаються на флешках, на дисках, на жорстких дисках. Отже, згодом люди винайшли багато інших засобів для збереження повідомлень. Об'єкти, на яких зберігаються повідомлення, називають носіями повідомлень. Розгляньте малюнки. Які носії повідомлень вам знайомі? Якими носіями ви користуєтесь зараз? Отже, розглянули. Так, я думаю, книга, флешка, все частіше диски в сучасному світі відходять. Цікаво знати, чи знаєш ти, що тварини теж передають одна одній повідомлення? Наприклад, за допомогою звуків ці сигнали несуть інформацію про пошук їжі, про небезпеку тощо. Так, дельфіни можуть видавати кілька тисяч різних звуків. Давайте з вами перевіримо, як ми засвоїли. Пригадайте, які способи передавання інформації ви запам'ятали. Розгадайте ребус, натисніть на паузу, виконайте завдання. Спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу. Отже, назви спосіб подання повідомлення.
Визнач, якими є повідомлення на малюнках за способом подання. Назви до кожного малюнку відповідний номер способом подання повідомлення. Те, що в рамочці, це так, графічне повідомлення. Подивіться уважно, світлофор – це так, умовні сигнали. Наступне. Здогадались? Текстове повідомлення, а це звукове і комбіноване повідомлення, бо ми бачимо і малюнок, і звук, і навіть може бути текст. Знайдіть слова, що заховались у прямокутнику. Слова написані нижче. Їх треба знайти. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірте. Ось так. Трішки порухайтесь, виконайте декілька рухів. У підручнику ви можете прочитати подану інформацію. Попрацюйте за комп'ютером. За Q R-кодом перейти до гри і завітайте на канал. Отже, на цьому наш урок закінчується. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!